Приваблива біжить, а поле травами розквітло.
В дитинстві все яскраве і дзвінке, уміє сон серце милувати, а малинове сонечко таке, що у словах не передати.
Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трішки. Воно веселе і дзвінкоголосе, розпустить коси і блукає босе.
Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки.
Вітаємо всіх, хто сьогодні завітав до Миколаївського ліцею, хто разом з нами чекає на диво, диво народження нового покоління і перших його кроків у самостійне життя.
Сьогоднішній день проводить межу між дитинством і самостійним життям.
І ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, батьків, гостей. Хай випускний цей стане незабутнім. Це неповторна зустріч, свято це.
Тож дозвольте запросити тих, кому присвячується сьогоднішня подія.
Зустрічаємо випускників дві тисячі двадцять четвертого року разом з їх чарівними класними керівниками
Оленою Олександрівною Літвіновою.
Тетяною Володимирівною Пліскач. Вітаємо!
Вітаємо!
Нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я, ми перейшли в нове життя, без марних слів і без прикрас. Буде так, як треба, завтра все мине. Я спитав у неба, як знайти себе, знайти себе. Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я, ми перейшли в нове життя, без марних слів і без прикрас. Буде так, як треба, завтра все мине. Я спитав у неба, як знайти себе, знайти себе.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.